Сьогодні ми вирушаємо з гуманітарною місією до Херсонщини. Більше 1000 наборів будемо передавати для людей, які перебували в окупації. Чай, кетчуп, масло, крупи, борошно, печиво, майонез, консерви, сіль, макарони, цукор. Зараз триває процес загрузки. Сподіваємося, що для людей це будуть дуже необхідні продукти. Ми старалися, підбирали все якісне і дуже смачне. Зараз ми знаходимося на виїзній поїздці з гуманітарною допомогою для Миколаївської та Херсонської деокупованої території. Нашу ініціативу підтримала Миколаївська обласна державна адміністрація та фонд Віталія Кіма. І вже зовсім скоро територіальні органи соціальної служби будуть доставляти наші продуктові набори в кожну родину, яка цього потребує. Сподіваємося, що це хоч трішки зігріє їх серця та родини. І все буде Україна!